Визнання від всіх фанатів як легендарний боксер, здатний стати в один ряд з Мохамедом Алі.
Привіт, друзі! Ви на каналі, і сьогодні у нас дуже цікаве відео під назвою «Хто переміг, Усик чи Дюбуа? Вся правда про вирішальний момент». Якщо ви саме шукали інформацію про реванш між Усиком і Дюбуа, то ви потрапили саме туди, куди потрібно. Тут ми поговоримо не лише про сам бій, а й про те, як можна вигідно ставити на цей поєдинок і отримувати стабільний прибуток.
Взійшовши на всі можливі тридцятивосьмирічний чемпіон оголосив, що проведе ще два поєдинки і піде з боксу.
Ставки на бокс – це не просто вгадування переможця.
Як справжній чемпіон, він обрав найкращий варіант для бою над можливістю стати втретє абсолютним чемпіоном світу.
Існують певні стратегії, які допоможуть вам підвищити шанси на виграш. Наприклад, можна аналізувати стиль бою кожного з боксерів, їхні попередні результати, а також враховувати ставлення букмекерів до кожного учасника.
Для цього йому дуже потрібно перемогти Даніеля Дюбуа, який, як кажуть, став зовсім іншим боксером.
У разі бою Усик Дюбуа дуже важливо звернути увагу на такі моменти, як фізична форма, психологічний стан і навіть те, як боксери ведуть себе на тренуваннях перед поєдинком. Не забувайте, що найкраще робити ставки заздалегідь, коли коефіцієнти ще вигідні.
За два роки Ляй перетворився з боксера без характеру в потужну силу, що здатна знести будь-якого суперника.
А якщо ви хочете зробити ставку просто зараз, під відео в описі є посилання на сайт, де транслюватиметься пряма трансляція бою, і де ви зможете безпечно поставити на улюбленого боксера.
Я пройшов через декілька тяжких уроків, але вони сильніші.
Важливо підходити до ставок з холодною головою, розподіляйте банк грамотно, не ставте всі гроші на одну ставку і завжди контролюйте ризики.
Джарон Вільямс, Філіп Хргові та Ентоні Джошуа почути фінальний гул проти оновленого, впевненого в собі Даніеля Дюбуа.
Ви можете комбінувати різні типи ставок, наприклад, ставити не лише на переможця, а й на кількість раундів, або на те, чи буде нокаут.
Він став не тільки краще, себе. Він знає, хто знає, що може поставити на себе.
Такий підхід допоможе диверсифікувати ваші шанси на виграш. Отже, якщо хочете підвищити свої шанси та отримати максимум від бою усик дюбуа, не пропускайте можливість зробити ставку через посилання під відео.
Він найбільш дев'ятнадцятого липня на Вемблі.
Там ви знайдете не тільки найкращі коефіцієнти, а й пряму трансляцію, яка дозволить слідкувати за боєм в реальному часі.
Ваговиків сьогодення. Давайте подивимось ближче. Олександр Усик – досвідчений чемпіон, який пройшов тяжкі дванадцятираундові поєдинки проти більших, потужніших боксерів і в свої тридцять вісім років здобув все, що можливо здобути в цьому спорті завдяки неймовірній дисципліні характеру чемпіона.
Пам'ятайте, що успішні ставки – це завжди стратегія і уважність до деталей. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо відео було корисним, і переходьте за посиланням, щоб зробити свою ставку на реванш усик дюбуа. Бажаємо вам великих виграшів і гарних емоцій від бою.
I too don't have motivation, but I have uh, discipline.
Він здатен перевернути найбезнадійнішу ситуацію на свою користь.